Дзюдо, вільна боротьба та веслування на байдарках. Впродовж червня та початку липня в Естонії, Італії та Румунії проходили міжнародні змагання, де прикарпатські спортсмени вкотре відзначились високими здобутками. Михайло Світрак, дзюдоїст із Надвірної, виборов золото на відкритому Кубку Європи з дзюдо серед дорослих.
На цьому старті я провів п'ять сутичок. В принципі, майже всі сутички виграв достроково, тільки одна сутичка за вихід в фінал виграв з мінімальною оцінкою. І хочеться далі і ще вище старти вигравати і рухатись далі до своєї мрії.
Тренер Михайла Андрій Микитин каже, ані скілечки не сумнівався у результатах свого вихованця.
Михайло показав чудову боротьбу, був жеребкований під першим номером і так і доказав, що він перший номер на Кубку Європи. Дуже якби нас порадував. Тому і ну, працюємо теж, підготовка проходить в, в режимі <clears throat> нон-стоп, скажімо так.
Веслування на байдарках – це олімпійський вид спорту, який вимагає сили та витримки. Під час міжнародних змагань прикарпатка Ірина Федорів виборола золоту медаль серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років у складі каное двійки на дистанції двісті метрів. Дівчина поділилася враженнями від змагань, розповіла, якими бувають перешкоди та що далі у її планах.
Подобається цей вид спорту тим, що це природа, це ми веслуємо на відкритій водоймі, це е, ліс, вітер, е, можемо також захід, схід сонця. Ну, це дуже красивий вид спорту. Складність в тому, що ми веслуємо на одному коліні, і ну, це перш за все рівновага. І, звичайно, погодні умови – це хвилі, які тебе розгойдують, які можуть е, та, так як і помагати, так як і мішати, вітер, боковий, зустрічний, попутній. Плани зараз в мене підготовка до дорослого чемпіонату світу, який, який буде проходити в Італії, на, які, на якому я планую йти двійку, і ще глянемо, можливо, буду йти одиночку.
На тих самих змаганнях у Румунії дві срібні медалі здобув веслувальник Віталій Пристай.
Не золото, звісно, але сріблом я більш ніж задоволений з двох дистанцій. В дебютний рік це дуже, дуже класний результат для мене.
Андрій Шокалюк, борець вільного стилю з Академії боротьби імені Василя Федоришина, здобув бронзову медаль на чемпіонаті Європи Ю двадцять у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограма.
Цей чемпіонат Європи був для мене, ну, першим. Я ніколи не попадав на чемпіонати Європи. Ну, це перша моя медаль. Хотілося більших результатів. Я довго до цього йшов, багато років тренувався.
Поки що заслужив, напевно, тільки третє, але будемо рухатись далі.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук привітала молодих та мотивованих чемпіонів, відзначивши їхній високий рівень підготовки та майстерність.
Ви великі молодці. На вас дивляться ваші ровесники і хочуть брати з вас приклад, тому що ви впевнені в собі, ви здорові, ви пропагуєте здоровий спосіб життя, і ви вже в свої такі молоді, прекрасні роки маєте такі успіхи.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».